Мої вітання усім. На першому міському розпочинається інформаційний вечір. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. В Україні триває 323-й день спротиву російським загарбникам. Минулої доби окупанти 21 раз обстріляли Донеччину. Внаслідок цього загинула одна людина в Парасковіївці. Під вогнем перебували 10 населених пунктів. Це Авдіївка, Бахмут, Курахове та інші міста і села. Ворог бив із авіації, градів, смерчів, артилерії, танків, мінометів та С-300. 5 таких ракет поцілили по Лиману та в Часів Яр. Загалом знищено та пошкоджено 23 цивільні об'єкти. Це житлові будинки, адмінбудівлі, приміщення ДСНС та поліцейської станції тощо. На Харківщині під обстрілів росіян постійно страждають прикордонні населені пункти. Під мінометним та артилерійським вогнем знаходилися Вовчанськ, Стрілеча, Стариця та інші. В Куп'янському районі ворог завдав удари по Дворічній, Куп'янському, Кислівці та Баївці. Є пошкодження приватних будинків, торгівельного павільйону, господарчих споруд. А у Вовчанську поцілили в приватне підприємство.
Зараз держава-терористи і її пропагандисти намагаються зробити вигляд, нібито якась частина нашого міста Соледару майже повністю зруйнована окупантами міста, ніби це якийсь здобуток Росії. Ну, вони будуть подавати і вже подають це своєму суспільству так, щоб підтримувати мобілізацію, щоб давати надію тим, хто за агресію. Але бої продовжуються, Донецький напрямок тримається, і ми без перерви навіть на один день робимо все, щоб посилити українську оборону.
Вночі ракетами накривали Запоріжжя. В одному із районів міста руйнації зазнали помешкання та об'єкти інфраструктури. На місці знайшли уламки ворожої ракети. Аж 90 разів окупанти били по Херсонщині з артилерії, РСЗВ, мінометів та танків. Зо три десятки прильотів прийшлися на обласний центр. Ворог знову атакував житлові квартали, влучив пологовий будинок та будинки місцевих. Через обстріли загинула одна людина, п'ятеро постраждали. Тим часом на Миколаївщині загарбники вчергове накривали Очаківську громаду, а пізніше дісталося й Куцурубській. На Сумщині протягом середи росіяни обстрілювали із артилерії та мінометів Шалигинську та Есманську ОТГ. Плюс 430 так званих «хороших руських» до загальної кількості бойових втрат ворога, 4 гармати, 3 безпілотники та 1 гелікоптер. Демілітаризація військової машини рашистів триває, хоча й через морози дещо сповільнились темпи очищення української землі. Ворог скаженіє і намагається своєю живою силою захопити те, що залишилось від багатомісячних артилерійських обстрілів жилих кварталів міста Соледар.
На Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках росіяни дотримуються тактики вогневого валу, але оборонці ЗСУ мужньо стоять на своїх позиціях. На південному напрямку на окупованій частині Запоріжжя, дякуючи влучним зусиллям українських армійців, поменшало російських вояк поблизу Пологів, Токмаку, Гуляйполя та Оріхова. В околицях Кам'янки-Дніпровської разом з живою силою наші знищили і їхню артилерію. На лівобережній частині Херсонщини після вдалих відпрацювань українські артилеристи відмінусували розташування ворожої сили поблизу Маячки, Чаплинки та Олешок. Загалом протягом минулої доби українська авіація здійснила 20 ударів по розташуванням ворога, а також 3 удари по його зенітно-ракетним комплексам. За цей же час в небі України стало чистіше на один гелікоптер Ка-52 та два безпілотники дрони «Орлан-10». В намаганні компенсувати колосальні втрати на фронті на окупованих територіях ворог намагається рекрутувати новобранців на свою злочинну війну.
Відомо, що у тимчасово окупованому Криму оголошено набір найманців до новостворених так званих приватних військових компаній «Щит» та «Русич». Туди запрошують колишніх військовослужбовців та інших співробітників силових структур. В пріоритеті – офіцери. Щоб хоч якось зацікавити потенційним кандидатам обіцяють високе грошове утримання, а також те, що їх нібито не будуть залучати до бойових дій на території України.
Загалом за поточну добу армійці з підрозділів українських ракетних та артилерійських військ вдало відпрацювали по 7 районах зосередження живої сили ворога, 3 складам боєприпасів та одному рашистському пункту управління. За 323 доби мужньої боротьби України проти повномасштабної російської навали ординці назавжди втратили 285 літаків, 276 гелікоптерів, 1865 безпілотників, 218 засобів протиповітряної оборони, 3094 танки, 6159 бойових броньованих машин, 2082 гармати, 437 реактивних систем залпового вогню, 4826 одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, 723 крилаті ракети, 17 кораблів та катерів, а також майже 113 390 солдатів РФ. Не минулося без обстрілів і на Дніпропетровщині. Протягом останньої доби ворог вчергове гатив по Марганецькій громаді Нікопольського району. За інформацією Ради оборони області, окупанти з важкої артилерії випустили з десяток снарядів по житловій забудові та прилеглих спорудах. Попередньо при цьому з людей ніхто не постраждав. Наслідки атаки наразі встановлюються.
Знову під ударом у нас опинився Нікопольський район. Сьогодні вночі російська окупаційна армія тероризувала Марганецьку громаду, спрямувавши туди з десяток снарядів з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів пошкоджені декілька будинків та господарських споруд. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Зараз на місці прильотів працюють рятувальники та з'ясовують всі деталі атак.
У решті районів Дніпропетровщини ніч минула спокійно. Перевищення показників радіаційного фону на території області не спостерігається. У штатному режимі працюють медичні заклади, комунальні підприємства та інші установи. Бізнес продовжує підтримувати економічний фронт. Також регіон продовжує отримувати допомогу від західних партнерів. Як повідомляє Рада оборони області, уряд Чехії передав Дніпропетровщині три потужні дизельні генератори. Один на 830 кВт та ще два на 550 кВт. Їх надали водоканалам регіону як резервні джерела живлення на випадок відсутності електроенергії. Дороги державного значення у проїзному стані. При цьому через низьку температуру атмосферного повітря зберігається ймовірність утворення ожеледиці на автошляхах. Тож керманичів закликають неухильно дотримуватися правил дорожнього руху та бути обережними під час їзди. Більш детальну інформацію щодо стану автодоріг Дніпропетровщини можна дізнатися за єдиним номером кол-центру, який ви зараз бачите на своїх екранах. На Криворіжжі нова доба розпочалася без обстрілів. За інформацією Ради оборони міста, ситуація на нашому напрямку фронту залишається повністю контрольованою Збройними силами України та військовою адміністрацією. У самому Кривому Розі повноцінно працює міська інфраструктура, комунальні служби та соціальні установи. Однак через підвищене навантаження на мережі зберігається можливість застосування аварійних відключень, про що повідомляють енергетики. Аби цього не сталося, містян закликають зменшити споживання електроенергії. А для того, аби критична інфраструктура працювала навіть в умовах ймовірних блекаутів, у місті триває посилення автономності закладів. Встановлюються додаткові генератори на котельні, насосні станції та інші об'єкти. Зазначимо, від сьогодні, 12 січня, у Кривому Розі до навчання у очному офлайн-режимі повертаються заклади позашкільної освіти. Спортивні школи, центри дитячої та юнацької творчості, центри туризму та краєзнавства тощо. Це стосується й художніх шкіл та палаців культури. Графіки і місця проведення занять батьки можуть отримати у керівників закладів. У військовій адміністрації наголосили, освітній процес у режимі офлайн розпочали лише ті діти, чиї батьки надали відповідну згоду. У той самий час юні криворізькі спортсмени продовжують вдало представляти місто на змаганнях міжнародного та світового рівнів.
На турнірах з плавання у Німеччині вихованець Криворізької ДЮСШ номер 1 Данила Бравко показав чудові результати. Наш земляк завоював три перших місця, одне друге і три третіх. І навіть потрапив на сторінки німецьких газет. Вітаю спортсмена! А 19-річна вихованка ДЮСШ номер 1 Ангеліна Майфельд вчора стала першою в історії українською дівчиною-суддєю, яка працювала на матчі чемпіонату світу з хокею.
Вони працювали на благо Кривбасу. 12 січня вшанували пам'ять двох міських голів Кривого Рогу, які присвятили своє життя розвитку рідного міста та до останнього подиху були віддані й усій громаді. На центральному цвинтарі згадати їх та покласти квіти до місця їх поховання зібралися сотні колег, громадських діячів, представників районної та міської влади. Якими криворіжці пам'ятають Григорія Гутовського та Костянтина Павлова та за що люди завдячують їм і донині, розкажуть наші кореспонденти.
Їх поєднувала одна й та сама посада, знаменні для їхнього життя дати. Та навіть після смерті місця їх спочинку розташувалися поруч. Григорій Іванович Гутовський та Костянтин Юрійович Павлов. Два мера, дві особистості, що зробили Кривий Ріг таким, яким ми його знаємо. Три східних мікрорайони – Макулан, Зарічний, Сонячний, П'ятий Гірницький, Індустріальний, а також міжнародний аеропорт Кривий Ріг та перша гілка швидкісного трамваю від Майдану Праці до Мудрьоної. Усе це з'явилося у нашому місті завдяки Григорію Івановичу, який віддав Кривому Рогу 40 років свого життя. Колеги пана Гутовського згадують, для того, аби досягти поставлених цілей, чоловікові іноді доводилося використовувати неабияку винахідливість.
На той час можна було будувати метро тільки в містах, в яких є мільйон жителів. В Кривому Розі на той час мільйон жителів не було. Ну і придумали такий хитрий хід, щоб не називати метром, назвали його швидкісний трамвай у Кривому Розі. І от почали будувати по всім параметрам метрополітена.
Транспортна мережа міста довжиною у життя залишилася пріоритетом і для наступників Григорія Івановича. Одна з корисних ініціатив, якою віднедавна користуються не лише криворіжці, а й нові містяни – безкоштовний проїзд у муніципальному транспорті. Його запровадили за каденції Костянтина Юрійовича Павлова. Менш ніж за рік у кріслі мера він запам'ятався містянам турботливою людиною, бо той не відмовляв у допомозі нікому.
Це безкоштовний проїзд для криворіжців і багато тих соціальних програм, які Костянтин Юрійович започаткував і продовжував, будучи на посаді мера. Звісно, вони живуть, і це дуже велика підтримка для криворіжців. Незважаючи, що сьогодні повномасштабна війна, ці програми діють, ці програми збережені нами й далі.
Футбольний клуб «Кривбас-АТО», звісно, і продовжував своє життя, але в зв'язку з повномасштабною війною наші футболісти сьогодні воюють. Тим не менше, всі ці проекти його, вони діють, вони допомагають людям. Тому Царство Небесне, вічна пам'ять нашому загиблому меру.
Про таких, як Костянтин Павлов, говорять: людина, яка зробила себе сама. Як і багато криворіжців, він розпочинав свій трудовий шлях у кар'єрі місцевого промгіганту. Наполеглива праця допомогла йому зайняти керівні позиції на підприємстві, а згодом пробитися до міськради. Та попри високі чини, Костянтин Юрійович завжди залишався для оточуючих простим криворізьким хлопцем, яким і запам'ятається назавжди.
Это было очень тяжело. Я не кровный друг ему, я не родственник семьи, я по-человечески обращался. Познакомились мы с ним еще в Киеве, в Верховной Раде, когда у меня была выставка. Тогда на выставке я уже ближе был познакомлен, и после того у меня связалась с ним дружба. Я никогда у него ничего не просил, хотя я слышал, что он никому практически ничем не отказывал.
Аби згадати та вшанувати пам'ять не лише очільників міської ради, але й справжніх друзів усієї криворізької громади, до місця спочинку померлих мерів прийшли сотні їх колег по роботі, знайомих, близьких та вдячних містян. 12 січня Костянтин Павлов мав би відсвяткувати своє 50-річчя, а 13 січня виповнюється 30 років зо дня смерті Григорія Гутовського. Їх добрі справи назавжди залишаться у наших серцях. Редакція Першого міського пам'ятає. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.
І самому не підхопити, і інших не заразити. Щороку в цей холодний період в Україні спостерігається збільшення хворих на грип. Страждають як дорослі, так і діти. На початку 2023-го також не оминуло це лихо деяких українців. Дехто хворіє навіть цілими родинами. Тож за якими симптомами розпізнати, що ви занедужали, коли потрібно негайно звертатися по допомогу до медиків, як лікуватися та загалом, що за ситуація з кількістю хворих в Кривому Розі, ми розклали для наших глядачів по поличках.
Хтось чихнув на вас ненароком, покашляв, чи ви перебували серед великої кількості людей або ж тісно спілкувалися із хворим на грип. Тоді у вас великі шанси також захворіти. Саме це найрозповсюдженіші випадки передачі грипу від однієї особи до іншої. Аби цього уникнути, давайте розберемо, на що слід звертати увагу, аби не потрапити до лікаря та потім не страждати від цілої низки симптомів.
Щороку симптоми грипу активно себе проявляють саме наприкінці осені та взимку, особливо в лютому. Розпочатися хвороба може раптово. Лікарі кажуть, симптоми вже виникають на третій-четвертий день. Людина починає себе почувати значно гірше, аніж зазвичай. Тоді може з'явитися надривний кашель, а температура триматиметься до 5 днів, а також проявляться і інші неприємні сигналізатори хвороби.
Ознаки грипу: головний біль, біль у горлі, кашель, підвищення температури до 38 градусів і більше, ломота в м'язах і суглобах.
Якщо не лікувати захворювання, то процес одужання може значно затягнутися, в залежності від типу грипу. А от підняття температури до 39 градусів вже має змусити пацієнта чимдуж бігти по лікарську допомогу, аби уникнути ускладнень.
Так, заходьте.
Добрий день, можна?
Так, можна, заходьте, сідайте. Розкажіть, будь ласка, що вас турбує?
Ну, кашель, слабкість і, можливо, ще температура.
За спостереженнями сімейної лікарки Ірини Какарук, більше із скаргами на ознаки грипу звертаються люди працездатного віку. Діти також не менше хворіють, але переносять захворювання легше. Каже, цього року немає надто великого спалаху, адже через воєнний стан не проводять масові заходи. Загалом в цей період захворюваність на грип очікувана. Чи підчепили і ви її, можна виявити в домашніх умовах, купивши тест в аптеці. Якщо результат таки невтішний і у вас легка форма перебігу хвороби, то медики радять домашнє лікування, зокрема багато спати та відпочивати.
По-перше, жаропонижаючі, ми всі знаємо, препарати ібупрофен або парацетамолу, вони добре збивають температуру. Якщо температуру не збивають жаропонижаючі, треба роздягатися і обтиратися вологими тряпками. Все. І також роздягатися для того, щоб бути в легкому одязі, для того, щоб людина віддавала своє тепло зовнішнє середовище. Далі режим пиття і рекомендовано лужне пиття. Це молоко, боржомі, поляна квасова. Якщо людина вживає багато рідини з лужним середовищем, воно краще розріджує мокроту і зменшує зайвий кашлевий рефлекс і краще виводить інтоксикацію.
Ситуація із перебігом захворювань на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в Кривому Розі постійно на контролі. Останні 3 тижні кількість хворих зросла, але епідеміологічного порогу не дійшла. На зараз людей, що переносять захворювання із ускладненнями в нашому місті, не зафіксовано. За статистикою, 60% пацієнтів – це діти.
Захворюваність у Кривому Розі менше майже на 27% встановленим порогом захворюваності та на 34% менше, ніж у Дніпропетровській області. В цілому за цей тиждень у нас захворіло майже 2258 осіб, 102 чоловіка вимушені були госпіталізувати до лікарняних закладів, що складає Лише 4,5%.
Аби зменшити ризики захворювання на грип, є кілька рекомендацій. Лікарі називають кращою профілактикою вакцинацію. Робити її потрібно щорічно. Таке щеплення має і зменшити ризик захворювання, і попередити важкі ускладнення. А от серед простих порад – не контактувати із особами, в яких є прояви грипу, не надто часто перебувати в місцях, де багато людей, провітрювати приміщення, постійно мити руки з милом, не торкатися брудними руками очей, носа та рота. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Сергій Філоненко, Перший міський.
Майже 70 пар сучасних спортивних та повсякденних кросівок від благодійників. Їх з Нідерландів отримали діти з багатодітних родин та діти з особливими потребами, що опинились в складних життєвих обставинах. Це стало можливим завдяки об'єднанню зусиль громадських організацій «Берегиня душі», «У матусиних долонях» та «Альтера». Що отримали в своє розпорядження криворізькі дітлахи та що кажуть з приводу оновлення власного гардеробу спортивного взуття, знають наші кореспонденти.
Дар'ї 11 років. Вона виховується в багатодітній родині. І її день розпочався на мажорній ноті. В подарунок від благодійників абсолютно безкоштовно. Дівчинка отримала новеньку пару модних кросівок. Виробництво відомої компанії спортивних товарів. Даша в якості хобі займається танцями, тож підтримує свою форму і бігом, а значить, кросівки точно стануть в нагоді.
У мене була дуже весела така реакція. Я люблю кросівки. Навіть влітку, коли жарко, мама каже: "Одягай босоніжки, я кросівки". Я люблю бігати і все таке спортивне. Гарні такі, ну, подобаються. Вони такі не білі, їх не буде дуже багато часто мити. Це дуже корисно.
За новим спортивним взуттям для молодшого 11-річного брата прийшов 15-річний Тигран. Він теж з багатодітної родини, яка є підопічними громадської організації «Берегиня душі». Каже, саме її керівниця сповістила родину зранку про можливість отримати новеньке спортивне взуття.
Сегодня утром рассказали, потрогали за ногу: "Просыпайся, тебе надо ехать за кроссовками". Ну, я ж, естественно, поехал, потому что мама сидит с братом, и брат тоже сидит с маленьким братом. У нее нет возможности приехать. Занимаюсь ли я спортом? Да, я занимаюсь спортом, я катаюсь на велосипеде, бегаю и планирую заняться баскетболом.
До Кривого Рогу спортивне та повсякденне взуття відомого бренду приїхало завдяки об'єднанню зусиль трьох громадських організацій. Це «Берегиня душі», «У матусиних долонях» та «Альтера». Безкоштовна видача кросівок – це підтримка дітей з багатодітних родин та дітей з особливими потребами, які опинилися у складних життєвих обставинах під час воєнного часу.
Это дети из многодетных семей с какими-то проблемами со здоровьем, с инвалидностью, с ограниченными возможностями.
Помощь к нам пришла от компании Nike с Голландии. В Кривой Рог пришло больше 150 кроссовок. 68 детей получат помощь конкретно через организацию «Берегиня души». Дальше мы продолжаем в сотрудничестве с социальными службами, с Добижем Павлом Николаевичем, с другими интернатами. Передадим деткам в интернаты кроссовки.
Цього дня свої пари нового спортивного та кежуал взуття всесвітньо відомого бренду отримали 68 дітей. Ще 80 пар планують доправити до своїх адресатів вже найближчим часом.
Учитесь хорошо, естественно, получайте 12 баллов и носите на здоровье, занимайтесь спортом.
Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Смертельне падіння. Ввечері 11 січня у Покровському районі стався резонансний випадок. Насмерть з висоти 8-го поверху на мікрорайоні 4-й Зарічний розбився місцевий мешканець. Повідомлення про це на спецлінію 102 надійшло від випадкового перехожого близько 18-ї години. Заявник повідомив, що на асфальті подвір'я будинку номер 30 лежить скривавлений чоловік. По прибуттю на місце події правоохоронці та бригади швидкої допомоги виявили тіло містянина без ознак життя. За попередньою інформацією, криворіжець 1968 року народження ймовірно вчинив самогубство. Принаймні відомості до ЄРДР правоохоронці внесли за відповідною події частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі слідство встановлює всі обставини та причини смертельного інциденту. Відомо, що раніше загиблий не потрапляв у поле зору поліцейських.
11 січня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка на території Покровського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що 54-річний чоловік випав з вікна 8-го поверху. Від отриманих травм останній помер на місці. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини події.
У виконкомі Саксаганської районної ради криворіжці могли на годину поринути в українські традиції. Для цього там організували вечорниці по типу тих, що раніше влаштовувалися в оселях українців в осінні чи зимові періоди. Потрапити на сьогоднішній осучаснений захід міг кожен бажаючий. Для цього варто було лише попередньо зареєструватися. В першу чергу завдяки такому організованому дозвіллю хотіли нагадати громаді українські традиції та налаштувати діалог з мешканцями району. На івенті виступив і зразковий фольклорний ансамбль української пісні «Ожина», які виконали ряд традиційних пісень вечорниць. Ними продемонстрували побут українських селян, а саме історичні процеси ворожіння та залицяння. Крім того, лунали колядки та щедрівки. У стінах Саксаганського райвиконкому такі вечорниці влаштовували вперше. Обіцяють, на цьому не зупинятимуться.
Добрий вечір тобі, пане
На цьому все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.